Вітаю вас, я Олександр Дубровський, і сьогоднішня гарна новина заключається в тому, що з першого жовтня знизилась ціна на електроенергію. Тепер значна частина людей буде платити по дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат, як то було раніше. Як то буде відбуватися, для кого знизилась ціна відповідно до постанови Кабінету міністрів номер шістсот тридцять два від тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, давайте розберемося. Тож, нагадую вам, що це канал гарних новин. Якщо хочете отримати гарні новини, бути в курсі позитивного, що відбувається в Україні і за її межами, але зв'язано з Україною, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. І сьогодні вам розповім одну з таких чудових новин про електроенергію, а саме про зниження ціни за кожен кіловат. Як ми знаємо, так, в червні місяці цього року було підняття до чотирьох гривень тридцяти двох копійок. І це доволі велика ціна, я вам чесно скажу. І я також, як і ви, відчув це навантаження в платіжках неаби як. Но частина українців саме з першого жовтня до тридцятого квітня має право платити ще по старій ціні, саме дві гривні шістдесят чотири копійки. Хто це, які вимоги і які норми споживання. Тобто, пам'ятаєте, колись раніше було от до ста кіловат одна ціна, після ста кіловат інша. Тут також є такі норми, але вони набагато більші. Тому за рішенням Кабінету міністрів, за їх постановою, яку ви бачите збоку, люди, які використовують електроенергію для опалення, но тут слід зробити виноску, офіційно використовують для опалення, не, там в них не просто електричний камін, да, який вони гріють. Ні, це повинно бути затверджено там проектною документацією, вписано, що у вас саме електричне опалення в домі. Всі люди, які то використовують, мають право платити по дві гривні шістдесят чотири копійки, але будьте уважні, обережні, така норма діє лише для використання до двох тисяч кіловат-годин на місяць. Якщо ви використовуєте більше, то ви вже платите повну суму за увесь використаний об'єм. Тому тут уважно дивіться, вчасно передавайте показники, не виходьте за межі, так, тому що заплатити за дві тисячі кіловат там, п'ять тисяч гривень або дев'ять, то доволі суттєва різниця, да? Використавши на один кіловат більше. Як воно діє і е, дуже найпоширеніші питання. Одним з найпоширеніших питань, як то оформити. Оформити то потрібно офіційно в ваших електропідста-, ну, не підстанціях, а в ваших філіях обленерго, так? І має бути, мають бути технічні умови для будинку, що він підпадає під такі технічні умови. Дуже багато будинків відразу, коли е, будувалися, відразу забудовники закладали, що опалення буде електричним. Це в тих містах, де нема газу не підведено і де нема централізованого опалення або не було на той час. Тому знайте свої права, користуйтесь цими можливостями. Якщо ви користуєтесь електричним, але вас не оформлено, то задумайтесь, можливо, є сенс оформити то документально і платити в рази менше, а саме половину. Тож, це канал Гарних новин, я вам розповідаю. Хочете бути в курсі, долучаємося, будемо розбиратися зі всіма хорошими новинами, які стаються в Україні, які мають безпосередньо вплив на вас, на мене, на всіх українців в цілому. Розбираємося.